Вітаю, друзі, вас в студії. З вами канадський Марк. Сьогодні коротко, але дуже інформативно хочу вам донести важливу інформацію про те, що сказала міністерка закордонних справ Канади стосовно України і стосовно позиції Канади стосовно України. Давайте не будемо забувати з самого початку, як Канада підтримувала і продовжує підтримувати українців, як Канада відкрила широко двері для українців, як Канада одна з єдиних або не перших країн, яка дійсно дала можливість та шлях, на який українці можуть, продовжують і подаються, щоб отримати піар, щоб отримати документи, щоб отримати навіть можливість жити в цій країні. Як Канада не міняє і не змінює своєї позиції і стабільно, стабільно продовжує підтримувати Україну і показує дійсно, де є агресор, а де є Україна і де дійсно люди страждають. Давайте не будемо забувати про те, що Канада і канадці більшість підтримує в загальному підтримку для України, те, що українці сюди приїхали, вдячні українцям, як українці працюють, сплачують податки і додають різних нових інновацій в розвиток прекрасної країни на ім'я Канада. Тому ставте вподобайки, дякуйте, дякуйте українцям, бо вони і канадцям, бо вони будуть дивитися це відео. Це дуже важливо, бо багато українців в Канаді теж працювали і допомагали, і продовжують волонтерити та донатити. І це надзвичайно важливо. Люба капелька допомоги завжди краща, ніж абсолютно ніякої. Дональд Трамп, коли приходив в президентство, він надіявся, і не то, що навіть надіявся, він думав, що йому буде досить легко керувати Канадою, він зможе повноцінно Канаду переконати, щоб Канада робила все, що завгодно і все, що підходить для Сполучених Штатів Америки. І дуже так, давайте з вами будемо відвертими, не брав всерйоз канадців в загальному як національність. Але після всього, що відбулося, канадці показали надзвичайно велику єдність, канадці перестали подорожувати та їздити в Сполучені Штати Америки, канадці вдарили своєю спільною силою по економіці Сполучених Штатів Америки, і урядовці не почали абсолютно падати перед Дональдом Трампом, а навпаки пробувати ставити йому різні перепалки, навіть покинули е, таку, знаєте, оголошення повноцінно по Сполучених Штатах Америки всюди про колишнього президента, де він говорить про те, що тарифи дуже погані і не потріб, не потрібно їх робити. Дональда Трампа це розізлило, як зрозуміло. Він перестав всі переговори, підняв ще більші тарифи. І, звісно, ніякої, знаєте, ситуація не зменшується, і тиск не зменшується, і відсутність дружніх стосунків точно зараз існує. На жаль, між такими двома сильними країнами, як Сполучені Штати Америки і Канада. Але Канада прекрасно розуміє, що Потрібно Сполучені Штати Америки для її безпеки, тому що якщо Канада не буде мати Сполучених Штатів Америки як гаранта, то Росія не може в будь-який момент також і напасти на Канаду, ніхто від цього не застрахований, і тому важливо, щоб стосунки продовжувалися, як то кажуть, діяти. І нещодавно, нещодавно е, повноцінно е, Трамп зараз давить на Україну, щоб Україна прийняла цей мирний план. Так, потрібно завершувати цю війну, потрібно зупиняти вбивства мирного населення і потрібно насамперед, щоб Росія забралася з України. Чим пошвидше і тим і краще. Але ми всі прекрасно знаємо і бачимо, що цей мирний план більше на руку Росії, ніж Україні. І, на жаль, Україна стоїть під великим таким, знаєте, знаком питання. З одного боку, береш цей мирний план і нібито капітуляція, єдиний великий, я підкреслюю, великий плюс, що перестають гинути люди, а іншого боку, йдемо далі і невідомо, як це все завершиться і що з цього вийде так само. І це все робиться тиск. Тиск іде на Україну зі всіх боків. І тут є Канада. Канада, яка не боїться говорити. Канада, яка не боїться підтримувати своєї позиції. Канада, при тому, що їм зараз так складно, вдумайтесь, важко, і такий великий гігант та лідер тисне на них та на їхню економіку, Канада і канадці продовжують бути з Україною. Міністерка сказала та зазначила, що Україна повинна мати останнє слово за собою в цьому мирному плані. І Україна, тільки Україна і українські люди мають право вибирати, що вони хочуть надалі для свого майбутнього та для своєї країни. Це надзвичайно теплі та надзвичайно потрібні слова теж українцям. Хай це буде, що це слова, але це потрібні слова, це приємні слова. І потрібно знати українцям, що з українцями є люди, є лідери, і Україна не сама. Тому що деколи здається українцям, що вони вже самі, але вони не самі. Вони є з лідерами, з партнерами, які теж хочуть для України тільки найкращого. Я надіюся, що це відео вийшло надзвичайно важливе. Воно допоможе вам трошки зрозуміти, з ким є Канада зараз. І також дякую вам, друзі, що ви продовжуєте підтримувати мене. Вам бажаю здоров'я та мирного неба над нашою улюбленою Україною.